У Шосткинському районі прорвало дамбу. Подія сталася у ніч на 20 березня у селі Собич. Місцева мешканка Валентина розповідає, що останні декілька років у місцевому ставку не було води, а тому про стан гідроспоруди ніхто не турбувався.
У нас води не було в озері вже років мо і 8. А у цьому от з осені якось пішло, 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 вода почала добавлятись, добавлятись в озері. І на весну це ми так всі зраділи цьому, що, ну, наконець-то у нас у озері буде вода. Ну і ось вночі таке трапилось. Якби прочистили дорожні служби, коли ложили дорогу, якби прочистили дамбу, ну, що проходить, так, нічого б цього не трапилось. А так нікому нічого не треба.
За словами Шосткинського міського голови Миколи Ноги, прорив дамби оперативно ліквідували. Загрози руйнування дороги, що з'єднує село з центром громади, наразі немає.
У цьому році в Десні піднявся значно рівень води і пройшло підтоплення даної дороги, гідротехнічної споруди. Іде процес ліквідації, все буде сьогодні відновлено. 38 населених пунктів Шосткинської громади. У нас ще в Ображеївці теж є трошки великий, більший підйом, ніж завжди. Тому там теж будемо працювати, там ще, скажімо так, терпить, але теж будемо відновлювати.
З проблемою підняття рівня води стикнулись і в сусідньому селі Пирогівка, яке розташоване на березі Десни. Жителька села Ніна говорить, що причиною підтоплення села є ґрунтові води. Паводок на річці лише починається. Максимального рівня вода у Десні зазвичай досягає в середині квітня.
В той год весною було таке саме, і той год уже із самого января месяца у нас вода. Заливаю все, переливаю бетонку, і в нас і в сараях вода, і в погребах вода, і на уровне, це от калюги, это уровень уже у нас, это столько уже воды, в колодцах полные колодцы. Передние роки я вообще в колодцах было хоть танцуй, воды вообще не было. И тут воды не было, было в норму, было хорошо. А это уже последних 2 года с усіх сторон напасть.
Жителька Пирогівки Лідія розповідає, що життя поряд з великою річкою має багато труднощів, а тому люди поступово виїжджають з села. Натомість їх місцевість чудово підходить для дачників.
Перший год це ми бачимо, це його, що страховище тут з водою у нас. Он, у дворі у людей не було раніше, а у нас таке твориться. О, горе яке. Мало вже людей, умирають усі. От такі, як ми вже поставалися, мали, одні цигані живуть, і все. І ті цигані повиїжджали. Дачників багато, в лісу багато дачників. Особливо літом, так машина за машиною, на річці місцей немає навіть.